Привіт, смартушки! Мене звати Дмитро, ви на каналі NewTime, і сьогодні ми знову говоримо про техніку Apple. Точніше про те, що з нею тісно пов'язано. У багатьох із нас є не лише айфони, але й MacBook. Це потужний та дуже універсальний девайс для різних завдань. Він легкий та компактний. На ринку представлено чимало моделей, тож обрати є з чого. Найголовнішим, крім потужності, як на мене, є те, що ноутбуки Apple компактні, і їх можна легко брати з собою. Але іноді буває так, що взявши ноутбук на роботу чи в кав'ярню, ми стикаємось з тим, що столик може виявитись надто низьким чи не дуже зручним тощо. Та і вдома буває всяке. Часом доводиться горбитися за ноутбуком, пишучи тексти, просто працюючи чи поглинаючи контент. Це можна виправити, наприклад, замінивши стіл. Але можна замість цього просто купити підставку. Тож сьогодні ми поговоримо про зручні підставки під наші MacBook. Поїхали! Отже, перш за все, варто розібратися з тим, що підставки бувають різні. Є підставки безпосередньо під ноутбуки в різних цінових категоріях, але є й просто такі, що вирішать проблему з вільним місцем на вашому столі. Наприклад, twelve South Book Arc. Це силіконова підставка у формі дуги, яка ідеально підійде для вашого MacBook. Ноутбук на цю підставку можна розмістити вертикально, у складеному вигляді. Це дає змогу значно зекономити місце на робочому столі. Попередня підставка підходить лише для MacBookів, а оце Techi Dual Vertical LaptopStand має трохи більш розширений функціонал. Ця підставка ще більше оптимізовує ваш робочий простір, бо ідеально підходить для будь-яких MacBookів, але має також місце для планшета або айфона. Тож кілька девайсів можна тримати в одному місці, щоб вони не були розкидані по всьому столу. Підставка виготовлена з високоякісного алюмінію, стійкого до навантажень. Ця підставка забезпечує ідеальний баланс між елегантністю та міцністю. Тож, ми поговорили з вами про оптимізацію місця на столі. Але що там з підставками для роботи? На ринку представлено чимало моделей, які будуть хорошим вибором. Перш за все, це Native Union Fold LaptopStand Black. Відверто кажучи, коли я вперше її побачив, то подумав, що це якісь металеві палички для суші. Але, як ви знаєте, зовнішність іноді буває оманливою. Це лінійна конструкція, яка підтримує ваш ноутбук або планшет під зручним нахилом, щоб покращити поставу та продуктивність і забезпечити постійний потік повітря до вашого пристрою. Вона має ергономічний, піднятий дизайн для оптимізованого кута огляду чотирнадцять градусів і покращеної постави. Підставка легка і ультратонка. Вона складається, тож носити можна з собою куди завгодно. Виготовлена із міцного алюмінію та нековзких силіконових накладок для підвищеної стабільності. Що важливо, вона поставляється із невеличким кейсом для транспортування, щоб уникнути подряпин під час руху. Ще одна непогана підставка – це Laout Workstation. Підставка Workstation з механічно обробленого алюмінію та з гумовими накладками для позиціонування. Вона забезпечує надійну та універсальну платформу для роботи, сумісно з будь-якими ноутбуками дванадцяти сімнадцяти дюймів і всіма планшетами. Має вісім різних робочих кутів, які створені для того, щоб запропонувати вам ідеальний кут під час роботи та розваг. Тож ця підставка, як на мене, може виявитись ідеальним рішенням. Вона невеличка, легка, також має захисний кейс і зручна в транспортуванні.
twelve South Park Slope Stand теж підходить як для макбуків, так і для айпадів. Ефектний мінімалістичний дизайн вкупі з вбудованою системою управління кабелями роблять цю гладку металеву підставку неймовірно корисним та універсальним доповненням до будь-якого робочого столу. Як на мене, це одне з найкращих рішень навіть більше для iPad, ніж для MacBook, особливо, якщо ви багато малюєте або пишете пенсилом. Наступна модель підставки вже доволі домашня. Навряд чи ви захочете носити її з собою. Це twelve South Curve для MacBook. Вона має вигнутий дизайн, тож виглядатиме на робочому столі непоганим аксесуаром. Ноутбук на ній лежить зручно та не хитається вгору вниз. Кут, під яким видно екран MacBook, хороший, тож сидіти згорбленим не доведеться. Ще одна домашня підставка Rain Design M-Stand триста шістдесят. Ця підставка підходить для більшості портативних комп'ютерів та має похилу конструкцію, яка збільшує висоту екранів та наближає їх для зручнішого перегляду. Вона також має шарнір, вбудований в основу, що обертається, який дозволяє йому повертатися на триста шістдесят градусів для додаткової зручності та полегшення спільної роботи. Тож, замість ноутбука можна покласти на підставку iPad у вертикальній орієнтації. Виготовлена вона із цільного шматка анодованого алюмінію. M-Stand триста шістдесят покращує приплив повітря до вашого MacBook, одночасно виступаючи як зовнішній радіатор. Крім того, внизу є місце для зберігання клавіатури, а вбудований роз'єм для кабелю допомагає організувати ваші шнури, надаючи їм компактне та зручне розташування на робочій станції. twelve South High Rise для MacBook. Це підставка з гарним дизайном, яка регулюється, тому ви можете вибрати потрібну висоту для використання ноутбука як настільного комп'ютера. High Rise має V-подібні підлокітники з силіконовою підкладкою, які утримуватимуть ваш MacBook як шина на дорозі. V-подібні дужки також забезпечують максимальну циркуляцію повітря навколо MacBook. Підпружинена стійка High Rise дозволяє легко регулювати свою висоту. Просто підніміть MacBook зі столу, щоб сфокусуватись на екрані, або збільшити висоту самого MacBook, щоб вирівняти його із зовнішнім монітором, для того, щоб отримати ідеальне налаштування з двома дисплеями. Є ще одна версія цієї підставки twelve South High Rise Pro. Регульована по висоті High Rise Pro дозволяє підняти MacBook на п'ятнадцять сантиметрів над столом, розмістивши веб-камеру на рівні очей для більш природних відеодзвінків. Після дзвінка ви можете опустити свій ноутбук на зручнішу робочу висоту, щонайменше шість цілих три десятих сантиметра від вашого столу. Під High Rise Pro знаходиться камера, призначена для зберігання вашого зарядного пристрою MagSafe, щоб ви могли заряджати свій iPhone або AirPods на підставці самого High Rise Pro. twelve South Curve Flex. Підставка для MacBook така ж гнучка та мобільна, як сам MacBook. Можна розташувати Curve Flex як клин для робочого столу або підняти його для ідеальної конфігурації робочого столу. Під час відеодзвінків можна відрегулювати підставку на рівні очей, щоб вирівняти MacBook до зовнішнього дисплея. Коли ж прийде час змінити місце розташування, можна легко поставити Flex у дорожній чохол, що входить у комплект. Тож підставка легка, її можна носити з собою та користуватися нею не лише вдома, але й загалом будь-де. Тож, обираючи підставку, звертайте увагу на те, що саме вам потрібно. Бережіть ваш зір та шию та обирайте найзручніший варіант на нашому сайті.
Дякую за те, що подивилися це відео до кінця. Якщо воно було корисним для вас, не забувайте поставити лайки. А також дивіться інші наші відео, тому що в нас багато корисного контенту. Окей.